Мої вітання на каналі Смачного. Якщо маєте два середніх кабачка та перчину, тоді давайте приготуємо дуже смачну закуску. Сьогодні буду маринувати кабачки. Це дуже смачна закуска швидкого маринування, але краще робити її все ж таки на ніч, щоб кабачки довше постояли в цьому маринаді і були більш насичені смаком. Перець брати не обов'язково, але з ним набагато смачніше. Тому якщо не маєте перцю, готуйте виключно кабачок. А якщо маєте, зробіть це все разом. Але для початку потрібно зробити маринад. Маринад на пів літра води. До води відправляю столову ложку солі, вона без гірки. 2 столові ложки цукру, 1 лавровий лист, чорний перець горошком 10 штук, коріандр в зернах пів чайної ложки. Розрізаю 2 зубочки чеснику на декілька частинок. І так само цибулю. У мене молода цибуля, невеличкі такі ось голівки. Я її також на 3-4 частинки розріжу і додам до маринаду. Додаю декілька гілочок петрушки, можна кропу, столову ложку олії та 2,5 ложки оцту 9%. Можете додати в кінці, після того, як закипить маринад. Я відразу додаю ось 2 і трішки, щоб було 2,5. Ось так. І ось цей маринад зараз перелью в каструлю, в якій буду закип'ячувати. Маринад закипає, тим часом нарізаю кабачок. Нарізаємо в довільній формі. Ну, там, де вужче, буду нарізати кільцями близько сантиметра, а де вже ширше, буду нарізати півкільцями. Кабачки нарізані, і тепер нарізаю перець на декілька частин. Видаляю серцевинку, звичайно.
Від моменту закипання 2,5 хвилини проварюю. Через 2,5 хвилинки, ну максимум 3 хвилинки, дістаю кабачки, цю частинку, цю партію дістаю. Всі спеції, все залишаємо по максимуму в каструлі, тому що закладаю наступну партію кабачків, ці буду діставати. Ну і тепер час перцю. Перець проварюю рівно хвилинку, недовго, і дістаю його. Так, овочі у мене готові, тепер перекладаю шарами. Овочі я виклала і далі заливаю ось цим гарячим маринадом, в якому варилися самі овочі. Маринад виливаємо повністю із усіма спеціями, із цибулею, із часником, щоб все було разом. Далі потрібно охолодити при кімнатній температурі, а потім відправити до холодильника. Бажано на ніч. Але можна вживати, в принципі, вже через 2 годинки, але ви розумієте, чим довше стоїть і маринується страва, тим кращою вона буде і більш насичена смаком. Тому можна зачекати і скуштувати вже вранці. А якщо дуже-дуже не терпиться, то можете вживати вже через 2 години, але після повного охолодження. Закуска просто клас, ви маєте її приготувати. Наскільки смачна та запашна, просто дивовижна. Такі кабачки ви ще точно не готували. Рецептик на замітку. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!